Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MISTO.REBOOT. Ви вже прочитали назву, і це означає, що я вітаю вас на е, новому випуску Рухобігів. Ми вже були на музичних фестивалях, були на урбаністичному форумі у Львові. Куди ми прийшли сьогодні? Літературний фестиваль «Фронтера» в Окольному замку е, зустрічає е, нашу команду медіа. Ми, е, як завжди, сьогодні походимо, покажемо вам усі локації, покажемо, як круто команда «Фронтери», літературної платформи «Фронтери» підготували усе для того, аби зібрати людей з усієї України на літературний фестиваль міжнародного рівня. Що тут робить MISTO.REBOOT, спитаєте ви? Наша організація цього року виступила офіційним партнером і е, дала рекомендації по облаштуванню е, зон для того, аби зробити їм більш доступними для усіх. Цікаві деталі і стратегічну роботу над безбар'єрністю усього простору. Слухайте далі, а ми починаємо. Давайте е, подивимось на те, як е, фестиваль «Фронтера» цього року ви, спробував вирішити проблему з чергами для того, аби усі швидко змогли отримати свої квиточки і потрапити на фестиваль. Облаштували кілька реєстраційних зон і фестиваль «Фронтера» цікавий тим, що залучає дуже велику кількість молоді на волонтерство, дає їм розвивати свої комунікаційні, організаторські навички. Дівчата, ви не проти, ми вас трошки тут підзнімемо. Оці чарівні люди допомагають вам швидко, класно, доступно отримати свої квиточки і потрапити на фестиваль.
Saw you with someone else, don't that make me crazy. Don't act like you don't call my phone on the daily. Pour out your problems on me, see.
Ми підійшли до другої реєстраційної зони і вже можемо побачити, як організатори спробували допомогти людям, які потребують тих самих доступніших, інклюзивніших рішень. Принаймні, уже прямо на першому кроці, на зоні реєстрації, ви можете побачити, що зона для пільгових категорій підведена трошки нижче для того, аби не заїжджати на бордюр. Звісно, територія Окольного замку не можна назвати до кінця доступною. І, звісно, робота над безбар'єрністю – це робота на роки, проте, власне, ось тут ви можете побачити, як промаркований хоча б мінімальний підхід для того, аби можна було заїхати на кріслі колісному чи скористатися іншими засобами, аби допомогти людям з обмеженим рухом. Рухаємося на сам фестиваль.
Прямо біля входу на фестиваль ви можете побачити основну інформацію, знайти мапу фестивалю, подивитися, які зони облаштували. Максимально доступна, зрозуміла, структурована інфа. Одне з, напевно, найнеобхідніших рішень на будь-якому фестивалі – це мапінг, це розклад, аби люди змогли комфортно облаштувати свій час і встигнути всюди, і провести класний час на фестивалі.
It started as a very personal question, and so I explored, you know, the psychology of, of, of loss and
Рухаємось далі. Головна сцена фестивалю.
in their bodies, yeah, um, and in their families.
Тут без лишніх коментарів.
And again, every meeting with a person was
Основною причиною, мені здається, чому люди доєднуються до фестивалю Фронтера цього року, але не планували сюди йти, це можливість полежати на газоні, послухати програму, почитати книжечку, взяти собі напій смачний або чайок і супер круто в Луцьку провести час.
and it's the same feeling I had in the body that people go love. As if some kind of um, plant. And I think the show is the unspoken um, about what has happened here, what we have done to each other, and what we have done to ourselves, how we have hurt these
Балдеж, балдеж. Дякую, Фронтера.
I could make it better, baby, if I take you just as quick as lightning, no. Still in from the night before. Landed in L A at ten at breakfast on P I C O. Don't wanna leave, but I should go. Something's out of
Цього року фестиваль Фронтера облаштувала саме таку стильну фотозону, а ми допомогли їм з тим, аби знову ж таки підкреслити е, можливість абсолютно для усіх зробити собі знимку на згадку.
rose. Yeah, you know something's on the stove. I could make it better, baby, if I take you home. Don't care what you're up to lately, I don't wanna know. Been around just circulating, guess you like to roam. I could make it better, baby.
Ну, який фестиваль без ярмарок, спитаєте ви мене, я скажу, що е, не знаю, тому що конкретно сьогодні на фестивалі Фронтера ярмарка е, з різними цікавими брендами, з чаєм Травка, з мерчем Фронтера. До речі, зацініть, як вам цей шопер. Е, я вам по секрету скажу, напевно, це найстильніший шопер в моїй колекції. І вам раджу прийти. Подивіться, як тут класно.
Me. You're like the ocean up and down with your wavy.
All alone.
Власне, різні е, представники ресторанного бізнесу і не тільки, яких ви зможете зараз побачити, отримали від міста Ребут рекомендації, як зробити свої ярмаркові ятки більш доступними. І, наприклад, файні льоди е, уже можна показати про те, як вони е, постаралися зробити для того, аби дітки е, могли піднятися і подивитися, обрати собі смак морозива, що також е, говорить, до речі, про інклюзив. Всі зони, які, з якими потенційно можуть контактувати відвідувачі фестивалю, рекомендації були розраховані саме для них. Можна побачити, помітити, хто дотримався по мірі можливостей своїх для того, аби зробити більш доступними ярмаркові зони. Вам, я думаю, наші оператори все детальніше покажуть. А тут у нас е, можна випити коктейльчик, е, взяти собі десерт, каву. Е, так само можна е, багато донатити, тому що на фестивалі «Фронтера» у вас є можливість е, задонатити майже на кожному кроці. Е, що я вважаю, знову ж таки, е, класним стандартом проведення культурно-масових подій різних масштабів. Це вже просто, знаєте, це такий маркер. Маркер крутої ініціативи, а свідомої ініціативи, так само, як і підходи по інклюзивності. Тож, давайте подивимось, що на Фронтері цього року. За моєю спиною зараз знаходиться ще одна фотозона, яка функціонує для того, аби відвідувачі фестивалю за донат змогли сфотографуватися з своїм спікером улюбленим чи з іншим учасником програми фестивалю. Наскільки ем, прийняті були рішення для того, аби зробити доступними цю зону, також можете побачити прямо тут. Думаю, багато хто з вас виступав колись, читав віршики на шкільних вечорах, на вечорах у садочку, На ранкових якихось класних штуках. Сьогодні Фронтера на фестивалі облаштувала класну дитячу сцену, продумала повністю програму фестивалю, налаштовану на найменшу аудиторію, що також відзначає турботу і ту внесену лепту, ті сенси, підкреслює, які організатори фестивалю хочуть вкласти в голову майбутньому поколінню. Ви спитаєте, що вже геть здурів, що ти робиш біля собачої миски? А я вам скажу, що турбота про наших домашніх улюбленців – це також про інклюзію і також про доступність. Тож домашні улюбленці не залишаються без водички на фестивалі «Фронтера», що е, супер приємно брудному псу. <laughs> Ще однією з дуже важливих зон на території Окольного замку і на сьогоднішній локації фестивалю є кімната батьків і дитини, власне, в рамках співпраці з Домом Європи і Британською радою була втілена ідея і ініціатива саме розмістити, до речі, біля дитячої зони кімнату батьків і дитини, до якої ми також розробляли рекомендації. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви тут причетні до одного цікавого стендіка на території.
Я причетна до стенду Who Cares. У нас благодійна ініціатива. Ми збираємо кошти на відновлення і реабілітацію військових Азов. А ще ми розказуємо людям, як важливо захищати шкіру від шкідливого впливу ультрафіолету.
Супер, дуже цікаво. Ми розробляли з MISTO.REBOOT рекомендації по безбар'єрності різних зон фестивалю. Ви сьогодні маєте можливість перевірити, власне, наскільки ці рекомендації були втілені. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви вже сьогодні другий день, ви змогли відвідати більшість локацій. Оцініть рівень доступності старань організаторів, аби зробити територію фестивалю більш доступною.
Ну, загалом, першочергово, як казала вже дівчатам-організаторкам, інклюзивна вбиральня – це просто топ. Якби її не було, це був би жах. А далі класно, що ну, загалом територія має широкий простір і е, коли навіть натовп, можна розійтися з іншими людьми, і милиці не створюють перешкод, і я не почуваюся там, що мене хтось штовхає, чи я можу десь впасти. Далі бруківка, ну, вона незручна, але з цим уже нічого не зробиш. Прикольно, що є пандуси з правильним кутом нахилу до фотозон, це дуже класно. Ну, я прям ганяю, <laughs> я кажу, що я на фестивалі ганяю на милицях.
Круто. Тобто, в цілому, звісно, що є куди рости, але рішення класно, що вони їх прийняли.
Ну, мені було дуже дивно, що під час реконструкції цього простору е, залишили сходинки навіть там, де їх є три, там, де навіть вони широкі, їх можна було уникнути, але їх все одно залишили. Це, ну, типу, це не ок. Можливо, з часом їх перероблять і покращать, і там буде е, зручно підніматися. Хоча і дякую їм, що вони не височезні, там, наприклад, не гострі, а по них все-таки більш-менш можна піднятися.
Супер, дуже дякую вам за коментар.
Pour out your problems on me, see if it fazes me. You're like the ocean up and down.
Рекомендації від MISTO.REBOOT цього року не стосуються лише точкових рішень конкретно під дати фестивалю «Фронтера». Вони також стосуються і якихось стратегічних подальших кроків, які будуть описуватися і пропрацьовуватися з літературною платформою «Фронтера» надалі, аби ми могли ділитися досвідом з організаторами культурно-масових подій в місті Луцьку і впроваджувати ці заходи якомога більше, частіше і робити так, аби усі мали змогу відвідувати ці події. Ну що, друзі, позаду мене несеться, несеться фестиваль, програма рухається далі і далі. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваюся, ми змогли передати атмосферу події для вас і а, заакцентувати фокус на важливості безбар'єрності просторів, доступності подій, культурно-масових подій, будь-яких подій е, на сьогодні в Україні. Це реально важливо, давайте звертати на це увагу. Приїжджайте в Луцьк, Фронтера – це неймовірної сили і ваги ініціатива. Вона відбуватиметься ще дуже-дуже багато років, чого команда MISTO.REBOOT зичить для літературної платформи. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал MISTO.REBOOT, ставте вподобайки та залишайтеся і очікуйте на наступні рухобіги.